Зачекай, не перемотуй. Дорогий друже, дякую тобі, що ти, гортаючи стрічку в інтернеті, зупинився. Зараз я хочу помолитися саме за тебе, за твоїх рідних. Дорогий Ісусе, прошу тебе, поблагослови цю людину, яка зараз дивиться це відео, поблагослови її рідних. І прошу тебе, наповни її серце Твоїм миром, любов'ю, радістю. І дай їй зрозуміти, що ти зараз є поруч з нею. Незважаючи на різні труднощі, які вона проходить у своєму житті, дай їй відвагу зробити певний крок вперед і рухатися далі. Ісусе, підтримай цю людину на всіх її життєвих дорогах, в яких вона крокує. Амінь. Господи, благослови нас, благослови наших рідних. Ісусе, ми Тобі довіряємо. Друже, підпишись на канал.